Дякуємо всім підписникам і самому каналу Україна, не Росія за підтримку. Дуже вам вдячні. Держимося. Слава Україні!
Здравствуйте.
Приветствую, сколько вам лет?
восемнадцать.
Это хорошо. О чем поговорить хотите?
Разно можно поговорить.
Можно о разном, но о чем бы вы хотели? Для чего Украину выбрали?
С согражданами пообщаться.
Вы из Украины? Откуда?
Да. Родом з Черновцов, но так, в Словакії.
Звідки? Словакія. Навчаєтесь десь?
Так, навчаюсь.
На кого, якщо це не секрет?
Європейське державне управління.
Ні, на кого? А, це така освіта, Європейське державне управління?
Так.
Це фах такий.
Фах такий. На моєму факультеті є просто державне управління, є європейське державне управління.
Прикольно. Прикольно. І яка спеціалізація має бути в дипломі у вас, коли ви вчитесь? Ну, як вам напишуть?
Ну,
Хто ви?
ну, європейське державне управління так і спеціальність.
Ну, от я, наприклад, так, так і напишуть.
Так і спеціальність називається. Так.
Фахівець з Європейського державного управління.
А спеціаліст? Так. Ну, спеціалізація, ну я не знаю, ну буду обирати якусь там на якому там курсі.
Ні, ну я, наприклад, навчався на економічному факультеті, у мене спеціалізація написана фінанси.
От.
Бо на факультеті було, ну, кілька різноманітних спеціальностей: менеджмент, економіка і фінанси.
Угу.
От я спеціаліст фінанси написано в дипломі. От у вас як буде написано?
Угу.
Ви хто будете?
У мене так спеціальність сказав. Ну я ж сказав, так спеціальність називати.
Так, так і буде воно, все зрозуміло.
Так.
А ну, у чому робота ваша має полягати? Що ви маєте робити?
Ну, державне управління — це <laughs> взагалі державний сектор, так би мовити. Можна в європейських інститутах якихось працювати, політичних, отак.
Ну, це управління чим? Управління якимись процесами, управління персоналом, управління чим?
Так. Я взагалі мав на меті, ну, коли я вступляв, вступав, хотів працювати, ну, в цих е, організаціях з євроінтеграції України, але в мене ж купа друзів політологів кажуть: ні, дядя, це типу там, якщо ти ідейний чел, там не проб'єшся. От.
Так, так просто туди не, не цей, без мохнатої руки туди не, не потрапити.
М. Ну, ну, ні, потрапити можливо, там інше діло, там просто ці організації, вони, ну, як мені пояснили, вони створені заради промиття грошей і все, і все, відверто кажучи.
Угу. Жах який. Тобто європейці, вони приймають участь у корупційних схемах?
Ні, там більш-менш все світ, ну, прозоро.
Ну, так а як тоді для відмивання грошей, для цього всього, ці організації, щось тоді не можу додати два та два.
Ну, тяжко мені пояснити це насправді.
Ну, а як от одночасно? Ви кажете про те, що ці організації створені для того, щоб там маніпулювати грошима, і одночасно кажете, ні, там ніяких корупційних складових нема. Мені дивно.
Ну, так, е, ну, так фінансує іноді Україна ці організації.
Іноді. Але ж здебільшого фінансує подібні організації саме Європа.
Ну так, Єврофонд є таке.
Угу. Але і там корупція, жах який. Від нас вимагають подолати корупцію, а там корупція.
Ну, корупція, корупція,
А там фінансові махінації у цих структурах скрізь.
ні, корупція скрізь. Корупція, корупція скрізь, звісно, але за, тут в Європі більш це прозоро.
Так.
Система така, інституції там більше.
Більш прозора корупція, всі знають, що організації створюються для маніпуляції фінансів. Все зрозумів. Тобто ми вже е, відповідаємо всім тим європейським е, процесам, які в них відбуваються. Вони маніпулюють фінансами, у нас маніпулюють фінансами. Тобто, ну, вже все гаразд.
А ви євроскептик чи що? Ну ви на що натякаєте?
Не, не, не дай Боже, якраз навпаки. Якраз навпаки, я кажу про те, що шлях України до Європейського Союзу із оцима меседжами, що ми вас не беремо, бо у вас корупція, він виглядає, ну, щонайменше маніпулятивно.
Так.
Бо ви правильно сказали, корупція є скрізь. І навіть у тих європейських організаціях, які мають працювати на наближення України до Європейського Союзу.
Ну,
Отже, причина того, що Україну не приймали до Європейського Союзу, у чомусь іншому крилася. І це був лише привід.
ну це одна із причин. При...
І, і, і корупція – це був лише привід не приймати Україну до Європейського Союзу. Бо, наприклад, Румунію і Болгарію прийняли до Європейського Союзу ще в той момент, коли рівень корупції у них був дуже-дуже великий. І лише вже всередині Європейського Союзу та сама Румунія вчиняла необхідні реформи для зменшення корупційного навантаження. А Україна чомусь була якась інакша.
Тому я якраз не євроскептик.
Ну, я вам можу.
Я, я, я скептик е, цих виправдань з боку Європейського Союзу. Вони не могли е, чесно озвучити, що ми е, сприймаємо вплив Росії на Україну, і саме через це ми не зможемо вас прийняти до Європейського Союзу. А оскільки це казати було соромно європейцям, вони схопилися за е, тему корупції, яка, звичайно, в Україні є, звичайно, у е, чималих масштабах, але і протягом, ну, принаймні там з чотирнадцятого там, по якийсь початок двадцятих років корупція зменшувалась в Україні на різних ланках. Необхідні приймалися закони, нормативні акти, вона зменшувалась, але це все не призводило до е, пришвидшення прийняття України до Європейського Союзу. Бо Європейський Союз не через це не хотів бачити Україну всередині себе. І зараз, коли Європейський Союз каже, що у нас відкриті двері для України, і ми по скороченому, скороченій програмі Україну готові приймати до, сво, до своїх лав, це не через те, що у нас подолали корупцію. Якраз останні роки через воєнні дії корупція збільшилась і дуже-дуже суттєво. Але тепер це не є чинником, який заважає європейцям е, нас до себе е, приймати. Бо чинник Росії відпав сам по собі. Тепер Європа вже не зважає на чинник Росії. Ось я про що.
Мгм. Ну, я з вами, ось, ви на рахунок е, Румунії, Болгарії висловилися, я з цим не погоджуюсь. Якщо взяти, наприклад, ту ж саму Польщу, де після плану Бальцеровича все було чисто, ринок відкрився і так далі, з плану на ринок. Там доволі було все нормально, і, і західні інвестиції йшли, потім.
Я ж тому, я ж тому Польщу і не привів у приклад, а привів приклад Румунії і Болгарії, де корупція зашкалювала. Але це не стало завадою для Європейського Союзу прийняти до своїх лав Румунію. А боротьба із корупцією і е, якісь досягнення у боротьбі з корупцією вже були у часи, коли Румунія була всередині Європейського Союзу. Я не кажу про Польщу, я не кажу про інші якісь країни, про е, Латвію, Литву, Естонію. Та дійсно, у них із цим було значно краще, ніж у досі у великої кількості європейських країн, які є членами Європейського Союзу. А у Румунії такого не було.
Мгм. Ну, я на рахунок Румунії мені тяжко сказати, але ж після Чаушеску і після повалу цього режиму там вже ж було набагато все відкритіше в цьому плані.
Відкритіше, але корупції менше не було. Ну, повалили Чаушеску ще чорті коли. Між поваленням Чаушеску і вступом Румунії до <coughs> Європейського Союзу пройшло там <clears throat> величезна, скільки, я не знаю, двадцять років чи скільки там минуло.
У сімдесят дев'ятому.
Ну, десь приблизно так.
Ну, менше, менше двадцяти, да, але більше десяти.
Ну, років. Так, так, так. Ну, в такому проміжку, в принципі, часу.
Так, так.
От. Ну, ви, тобто, ти, ну, я зроз-, хочу зрозуміти вашу логіку. Ви вважаєте, то, що е, Європейський Союз, так скажемо, наштовхує на орбіту впливу Україну до Росії, чи що?
До чотирнадцятого або навіть до двадцять другого року так. Європейський Союз не приймав Україну саме через те, що зважав на Росію, як на геополітичну силу, яку Європа вважала, ну, доволі потужною, з якою не хотіла в якісь іти конфлікти через Україну. Бо Росія наклала свою лапу на Україну геополітично і казала, що це наша зона впливу, не лізьте сюди. І Європа обережненько приймала ці правила гри. І саме тому малювали якісь там е- причини, через що нас не можна взяти до Європейського Союзу. Причини завжди можна намалювати будь-які.
Розумієте, це в першу чергу політичний і економічний союз, Європейський Союз. То що тут, ну, я просто не розумію вашу, не розумію вас особливо, тому що
Саме так. Саме так. Саме так, політично-економічний союз. І саме у розрізі політично-економічному Європейському Союзу було е, більш вигідно співпрацювати з російською державою і е, зважати на їх політично-економічні е, чинники.
так,
А Росія казала, що Україна – це наша політична і економічна зона. Не лізьте туди. Європейський Союз погоджувався. Брав у Росії е, задарма енергоресурси і погоджувався на ті, ну, у тому числі, у тому числі північні потоки, просто газ і нафту, яка там лилася нескінченними мільйонами кубометрів.
Северний поток.
Просто згадайте, які об'єми Європа купувала газу і нафти у Росії до двадцять другого року, вже навіть після чотирнадцятого.
Угу.
Тому, ну,
Так. Ні. Ну, ви маєте тут рацію, в цілому, ну, санкції вони не діють. Я вважаю, що треба прям стримувати ворога. Тобто, ну, тут в мене суперечок немає до
санкції вони діють, але вони діють вдовгу і з відкладеним ефектом. Отак, з сьогодні на завтра санкції не діють, звичайно. Але і е, масштаб санкцій, і сектори, на які санкції накладаються, ну, також мав бути більш суттєвим ще після чотирнадцятого року, а після двадцять другого так і тому більше.
Я, ну, у нас просто така і подібна ситуація була в історії. Якщо перед тим згадати, що було в тридцять шостому році, як Муссоліні захопив Ефіопію, там ж санкції теж ввели, але я- який ефект?
Mm.
Друга світова війна почалася.
Mm.
От.
Mm.
От тому така подібна ситуація. Але от хоча б Європа, і в тому числі з Сполучені Штати Америки, вони хоча б хоч якось, але стримують ворога слабо насправді. Але ну, треба взяти приклад.
Та, ну, ми, ми вдячні, звичайно, їм маємо бути, і ми їм вдячні за все це, звичайно.
Чекайте. Ну,
Без них вже давно б не було української держави і більшості українців. Тому, звичайно, ми вдячні їм за всю допомогу. Я кажу якраз за от попередні роки. Про те, хто чим прикривався. Не бачив цього стратегічних проблем із неприйняттям України там, до лав і Європейського Союзу, і НАТО.
так. Я вам
Бо якби Україну прийняли в НАТО там до чотирнадцятого року, там до дванадцятого року, то не було б ніякого анексованого Криму, не було б ніякого ел ен ер, де ен ер, вибачте за ці страшні літери, і не було б ніякого повномасштабного вторгнення в Україну. Я про це кажу. Але прикриватися завжди можна знайти чим.
Я вважаю, то, що, ну, я не договорив, правда, що Захід мусить, як в холодній війни, наприклад, Рональд Рейган робив. Це прям треба стримувати ворога сильно, сильно прям. Це треба вводити сильні санкції, може, чуть ли не до ембарго якогось. Треба е, контингент якийсь відправляти навіть там теж В'єтнам, наприклад. Ну, от такі от приклади, от розумієте.
Розумію.
От, е, ну, зараз стримує, стримує, звісно, ну, Захід е, Росію, але слабо.
Погоджуюсь з вами.
Ну, тобто, ну, такий рівень.
Недостатньо. Недостатньо. Так.
Да.
Погоджуюсь з вами. Дякую за розмову. Дуже приємно було з вами побалакати.
Да. Добре. Мож, можна ще питання? От ви, ви вважаєте от, світовим, світовим поліцейським Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день?
Так, звичайно. Мені здається, Сполучені Штати на сьогоднішній день самі відмовляються від цієї ролі, на яку вони самі себе назначили.
Мгм.
Зараз вони самі себе з цієї ролі знімають. Чи надовго, чи назавжди, не знаю. Але на сьогодні ми бачимо всі процеси, які свідчать про те, що США не є світовим поліцейським і не хоче їм бути.
Мгм. Особливо з риторикою Трампа це, не- це підтверджує, так би мовити, ваше твердження.
Особливо, да, особливо з адміністрацією трампівською, так і є. Чи зміниться вона, будемо дивитися наступні місяці і роки.
Да.
Якісь невеличкі такі зміни ми <coughs> можемо спостерігати, але чи будуть вони остаточні, чи знову він на оцих своїх гойдалках назад не качнеться, Будемо дивитись. Я нічому не здивуюсь, бо е, ну, Трамп така особистість, яка не дуже є послідовною, є імпульсивною і не фаховим е, політиком.
Ну, то...
І хто зможе взяти е, контроль над впливом вже на самого Трампа всередині <coughs> республіканської партії е, США, ось це і буде вирішувати <coughs> подальший рух і роль Сполучених Штатів у майбутньому. Мені так здається.
Мгм. Ну, Трамп це взагалі така особистість, там я читав е, статтю від Fox News чи кого, то що він за всю, за всі свої спічі, так би мовити, всі свої брифінги, він брехав двадцять тисяч разів, якщо не помиляюсь.
Mm. Ну, багато, так, постійно.
От, ну, він, і його просто логіку тяжко зрозуміти насправді, що, що, що він буде робити далі. І то, що от недавно сталося з томагавками, то, що він висловився, що Путін відмовився від цього, це я теж не розумію. Типу, якщо взяти ту ж Другу світову війну, ви уявіть собі ситуацію, як Франклін Рузвельт попросить е, у Гітлера, а можна Черчиллю там або Радянському Союзу дати е, цей ленд-ліз, так.
Mm. Ленд-ліз йому оформити. Mm. Mm. Ну да, так. Так і є.
Це нелогічно взагалі.
Так і є, в такі часи живемо.
Це мені здається просто, мені просто здається, що він так виправдовується.
В такі часи живемо з такими лідерами політичними. Ну, або лузерами політичними, скоріш за все.
Ні, ну є якісь там винятки, як Хав'єр Мілей в Аргентині, він, в принципі, ну, хороший такий політичний діяч, на мою думку.
Ну, він е, яскравий, але до чого його діяльність призведе, ну, я ще <coughs> не, не впевнений, що лише до позитиву. Цікаво спостерігати, але я не розумію, чи, чи точно він здатен привести до того, про що каже. Бо методи у нього більш популістичні, ніж реалістичні, але треба дивитися. Може, він прикривається е, оцією популістичною яскравою ширмою і насправді робить якісь е, суттєві зміни. Я просто не, не ретельно е, стежу за Аргентиною, тому так, взагалі по загалях можу оцінити.
Да. Ну, це взагалі цікава історія з Хав'єром Мілеєм. Він ж перший президент-лібертаріанець, по суті. Ну, правда, не лібертаріанець, ну, це вже довго можна судити, чи що таке лібертаріанство і так далі, тому що це поняття таке.
Ну да, да, да.
От, ну, він державу анархокапіталістичну, ну, суспільство анархокапіталістичне не створив, але, в принципі, він скоротив державні ці інституції, міністерств багато позакривав, і, в принципі, економіка пішла вверх через це.
Ну, чи це е, є корекцією, чи це є е, реально зростання, ми подивимось. Це як ото я е, приводжу приклад е, спортивний, футбольний.
Да, ну, його...
Коли команда є у якійсь великій кризі і показує там погані результати, і змінюють тренера.
І у якихось там перших матчах на імпульсі на цьому є якісь нормальні результати перемоги. Але через те, що системна криза, вона нікуди не ділася із функціональним станом гравців, із тактичною безграмотністю, із браком технічної якоїсь бази гравців, то оцей імпульс миттєвий, він знову згасає, і команда знову йде на кризу, якщо не робити саме системні зміни, не змінювати склад, не витрачати час на навчання цих гравців якимось там тактичним задумом тренера. Якщо от так все воно і лишиться, то воно знову спад піде і буде вниз. І от треба трошки часу дати Мілею, щоб побачити, це просто оцей всплеск, чи це дійсно вже якісь системні зміни і зростання. Тому послідкуємо за ним далі. Цікавий хлопець.
Да, ну, ну, каденція, да, в нього не завершила, ще тяжко оцінювати насправді. Ну, історики оцінять, так би мовити, його там в майбутньому через років сто, наприклад.
Так, так і є. Так, дякую, не заважатиму вам пити чай, бо і самому треба новий заварити, бо горло вже сіло.
Але в цілому,
Вибачте.
так, бо я в гуртожитку живу.
Всього найкращого.
Все, давайте.
Ты подключил.
Хочу подякувати спілці «Віра та Любов» за їх невтомну працю. Їх чарівні руки сплели вже більше ніж вісім тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Тих сіток, які рятують життя наших героїв, наших захисників на фронті. Велика шана за ту роботу щоденну, кропітку, дуже важку, але дуже важливу для кожної дівчини, жіночки, яка витрачає свій особистий час, своє здоров'я на те, щоб плести маскувальні сітки для наших хлопців. Також хочу подякувати глядачів каналу «Україна не Росія», які своїми донатами на благодійний фонд «Корисні» дозволяють спілці «Віра та Любов» невтомно, щоденно працювати із якісними матеріалами для того, щоб наші захисники отримували найкращий захист. Шана всім вам, велика дяка.
Дякуємо за надану сітку, щоб вона нам дуже допомагала. Дякуємо всім волонтерам, друзям. Дякую, що ви в нас є.
Дякуємо нашим друзям з громадської організації «Корисні» за сітки і жіночкам зі спілки «Віра і любов» окрема подяка за оберіг. Дуже дякуємо, слава Україні!
Зі словами щирої подяки звертаємося до спілки «Віра та любов». Бійці п'ятдесят сьомої бригади, а саме група інструкторів, дякує дівчаткам цієї спілки. Ми вже доволі довгий час співпрацюємо. Ваші золоті руки роблять ось такі прекрасні речі. Ці чудові сітки нам допомагають в усі сезони року. Окрім подяки, я хочу привітати цих прекрасних, чудових дівчаток з певним святом. Ви знаєте, шановні українці, ці дівчатка сплели вісім тисяч квадратних метрів даних сіток. Це колосальна робота. Тому ми хочемо побажати здоров'я, наснаги. Ми хочемо е, побажати всім українцям бути такими щирими, такими цілеспрямованими, як ці золоті дівчата. Дякуємо вам. Низька вам пошана.
Дякуємо фонду «Корисні» та спілці «Віра і Любов» за надану нам допомогу. Дякуємо, що не забуваєте про нас. Обіймаємо вас всією купою, з повагою, батальйон «Айдар». Слава Україні! Героям слава!